п'ятнадцятого лютого ветерани афганської війни відзначають останній день виведення радянських військ з Афганістану. Тож право покласти квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам надається від районної державної адміністрації. Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто поліг у афганських ущелинах, та вклонитися тим, хто прийшов із війни живим, хоча із пораненою душею. Молоді люди йшли туди не за орденами та медалями. Вони свято вірили, що виконують інтернаціональний обов'язок. Право покласти квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам надається матерям загиблих воїнів, будь ласка. Від Тячівської районної спілки Української спілки ветеранів Афганістану.
Днесь и остави нам долги наша, яко
О том, как вздрогнул, погибал в горах.
Урочисті збори, присвячені двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ із Афганістану, дозвольте оголосити відкритими. Слово для виступу надається голові Тячівської районної державної адміністрації Івану Васильовичу Бринзянику.
Сьогодні двадцять п'ять років, як дійсно закінчилася та непроста, неспокійна, чомусь і несправедлива війна. Війна, з якої не повернулося три з половиною тисячі солдат, з яких прийшло вісім тисяч ранених, війна, яку поламала не одно молоде життя. Видно, ще довго будуть спорити історики, письменники і інші люди, давати оцінку тій війні. Але ніхто не має права забути вас, вашу мужність, ваш героїзм, ніхто не має забути тих, хто дійсно не повернувся з війни.
Слово для привітання має голова районного товариства ветеранів воїнів-інтернаціоналістів Мотичко Василь Петрович.
Слово «Афган» для безліч українських родин Завжди стало грізним знаком біди, символом невгамовних душевних мук, мук і безутішного горя. Через горнило цієї війни понад, пройшло понад сто шістдесят тисяч жителів України. З них загинуло три з половиною тисячі, зникло, зникло безвісти шістдесят. Через пекло війни Афганістану пройшло також близько трьох тисяч закарпатців, з яких триста шістдесят п'ять юнаків з Тячівщини. Життя одинадцяти обірвала війна. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Днем учасника бойових дій та двадцять п'ятою річницею виводу військ з Афганістану.
Салам, бача, вот мы и встретились с тобой. Салам, бача, как поживаешь, дорогой? Дай мне, бача, свою колючую щеку. Дай я, бача, тебя покрепче обниму. Бача, бача. Вива! Кандагар и Герат! Вива! Файзабад и Газни! Вива! Хайратон и Шинданг! Вива, вива всем вам, дорогие мои шурави! Споем, бача, споем. О чем, бача, обо всем. И сколько бы нам не осталось жить, споем, бача, чтоб вовек не забыть. Споем, споем. Вива! Вива! Кундуз и Баграм! Вива! Вива! Кабул и Саланг! Вива! Вива! Гардез Пули Кумри! Вива, вива всем вам, дорогие мои шурави! Вива, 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 вива!
На цьому урочисті збори з нагоди відзначення Дня учасників бойових дій на території інших держав та двадцять п'ятої річниці виведення військ колишнього ес ер ес ер з Афганістану дозвольте оголосити закритими.
Будь ласка.
Мотичко Василь Петрович, голова Тячівської районної спілки ветеранів війни в Афганістані, яка на сьогоднішній день налічує триста двадцять п'ять учасників бойових дій в Афганістані та більше ста учасників бойових дій, які брали участь в інших військових конфліктах в інших країнах. Сьогодні відзначається двадцять п'ята річниця виводу радянських військ з Афганістану. Два з половиною роки тому назад на Тячівщині було відкрито пам'ятник загиблим воїнам-афганцям. Через це пекло війни пройшло триста шістдесят п'ять мешканців Тячівщини, з яких одинадцять загинуло, один пропав безвісти. Завдяки місцевій, місцевій і районній владі, громадським організаціям, учасникам бойових дій споруджено пам'ятний знак в центрі міста Тячева, де е, сьогодні мали можливість матері загиблих, е, ветерани Афганістану, інших бойових дій покласти квіти і е, провести молебень, молебень в честь пам'яті загиблих. Це сьогодні день для нас не є свято, це є як день пам'яті е, тих, які не повернулися з війни. Низький уклін матерям, дружинам які, е, тих, які не повернулися з Афганістану. Ще раз просимо від них пробачення за те, що ми залишилися живі, а їх, а вони все залишилися молоді в їхніх серцях і в наших. І хай Бог дасть їм світле царство, а всім учасникам бойових дій щастя, здоров'я.
Як вас звати?
Воприч Василий Васильевич.
А, можете пригадати, як ви служили в Афганістані?
Мы переехали в Афганистане восемьдесят четвёртого, двадцатого марта.
І?
На Паншерську операцію
На Панджшерскую операцию. В Баграме сперва призывались.
із Термеза.
І що то було?
Обстрел большой был в Панджшере. Обстреляли нас.
Стріляли. Що, ну, скільки було людей з вашого боку, скільки було з... з...
Но это, это неизвестно сколько.
Там найомники працювали.
Их никто не считал.
А, ну, самі, розкажіть, будь ласка, самі про от, бойові, як, як, як проходив бій?
Ну, я, плохо, что мы попали на ровном месте. Нас обстреляли.
Мы два дня шли по горам, на третий день спускались. И опять приказ был вперед. Мы попали на ровном месте. Вот за это мы погибали многие наши.
Скільки загинуло тоді?
Ну, не знаю точно.
сімдесят чоловік, кажеться.
Да, больше.
Від шістдесят до сімдесят, більше. То лише з батальйону.
Да.
Тоді де загинуло від шістдесяти до сімдесяти чоловік, от тільки королівського батальйону, першого батальйону, де Вася вже служив. То, то був приказ командира дивізії зняти з гор прикриття, групу прикриття, в якій Вася знаходився. Їх як і зняли, а то було вже засада спеціально устроєна найомниками, там усі там французи, американці були, і дуже много там найомників. І командир дивізії Логвін, який тепер живе у Росії, у Ленінграді, і дав приказ командиру батальйону Суману Петру, який живе в Білорусі, зняти групу охорони із гор, що типу вертольоти прикриють. Но вертольоти душмани оставили, ду, да, да, душмани оставили, ну, пару зеніток, відбили вертольоти і їх почали розстрілювати напряму.
Ну, там не могли прикрыть, там одни скалы были.
Там дуже много погибло, там лише з першого батальйону.
Вас як звати?
Мене я Цубера з Дубового Володимир Миколаївич призвався із Дубового, з Тячівського райвійськкомата. І так случилося, що ми разом служили з Васею Опрішем і Міша Регуш із Углі, якби в місті разом ми служили. Ну і потім у вісімдесят четвертому році нас перекинули в Афганістан з Термеза, із города Термеза. Ну і Вася вже попав на, на Панджшерську операцію, ми були прикомандировані в дивізії, Баграмської дивізії. І просто, що ми знаємо, як щось случило, от у вісімдесят четвертому році почалася Панджшерська операція, я вже забув, яка по счету. І в тій операції дуже много погинуло наших хлопців. І тоді, як велика ошибка була, коли йшли по горах, і групу охорони, яку Вася вже Опріш знаходився в той роті, то третя рота була ваша.
Да, третий раз.
І зняли з охорони з гор, то у ущельі було Хазара, тепер навіть фільм от там і знімають. І групу прикриття, командир дивізії Логін, який живе в Ленінграді, дав приказ командиру батальйону, минує приказ Суман, командир полка, щоб відстранив командира полка Сумана, який живе в Білорусі, від руководства тої операції, і командиру батальйону, що дав приказ, що я тебе розстріляю, якщо ти не виконаєш моє завдання. Там були в честь дев'ятого мая, кажеться, і зняли групу охорони, охорони якби всіх супроводжень з гор, і там їх найомники прямо яку годину то вас почали розстрілювати.
Где-то без, без двадцати одиннадцать.
Без двадцяти одинадцять їх почали пряму, там працювали найомники, американці, французи.
И до вечера, до темна.
І цілий день от вони ся відбивали гранатами, і там навіть Потім там не можна було руку підняти от на той, щоб якщо ти до автомата, або до чого тебе сразу розстрілювали. Ну, не можна було ся шевельнути, там дуже великий бой був, хто мог когось розстрілював, там навіть от случай вже мертвих прийшлося на себе хлопці, от Вася просто мало ганьбливий такий не може, натягали на себе, щоб защититися від того всього. Ну там кинуто було великий потім ще розвідроти, що там було ввечері вже ночі.
А, не ночью уже разведчики, да, были.
Ночі помощь була. І у тому бою загинуло було десь шістдесят лише з вашого батальйону, ні? Чоловік. От шістдесят до сімдесят чоловік загинуло на ту, чисто з того батальйону, ну, Королевського. Ну, а Королевський батальйон називався того, що командир батальйону був Корольов, він родом із Калузької області, город Балабаново. Там наш полк зустрічається тридцятого квітня постійно там, ну, Балабаново. Я, правда, туди не їздив, я знаю, де се знаходить то. Ну і так, що я що хочу казати, що дуже великі були ошибки руководства, які руководили бойовими діями, такими як генерал Логінов. Маю що на основанні тих ошибках дуже много було потерь, жертв. Да. І, ну, його потім відстранили від того, командира полка Симона Петра теж відстранили від, того, від руководства полка. І так, що ну, за тот бой Васю було награждено, представлено за отвагу. Вася все споминає, так він так не получив.
Да.
Медаль не получив, вообще там. Ну, і за того, що...
Может, получил кто-то другой.
Ганна Іванівна Боднар.
Ви нині прийшли в Тячево. Нащо?
На з'їзд афганців.
Що нині було за, за урочистості?
Була панахида за помершими і урочиста частина.
Там у Тячеві є пам'ятник, і на пам'ятнику ім'я вашого сина. Розкажіть про нього.
Як вам казати, я як мати, та й усе село знає, що він був добрий, чесний, дітей не обіжав малих, цурки, цукерки їм кидав, аби збирали, <laughs> любив дивитися, як збирають цукерки. Ну що, так се вийшло, кончив одинадцятий клас, думав йти вчитися. Було в нього бажання, але так се не вийшло, пішов раз на заробки у Кіровську область. Після того прийшов, устроївся на роботу, поробив два місяці і призвали в армію.
Ви знали, що він попав у Афганістан?
Ніколи в житті то був перший або другий заїзд. Розумієте, ніхто з нас у селі не знав, доку мого не привезли в село, ніхто не знав, що существує такий Афганістан. Розумієте?
Він писав письма.
Писав письма із витці, їх підготовляли у Львовській області. Витці писав часто, кожного тижня по дві письма було. А коли вже то, то все так, я хотіла їхати до нього, а я вже й геть усе приготувала. І тут приходить мені з Мукачево письмо. Мамо, не приїжджайте, того що ми виїжджаємо у Казахстан на учення. Ну все, писем не було. Писем не було вже, як він перейшов границю, тоді написав одно письмо. Одно письмо написав і майбільше не писав того, що його не стало.
Хто вам казав, що він помер, що його вбили?
З воєнкомату. При, прийшли у село наше з воєнкомату, то було неділя, і сообщили, що Юра погиб. Юра погиб. То як була неділя, в понеділок пішли за тілом у Мукачево. Мали зустріти машина з воєнкомату, зустріти там і віддати тіло. сорок чоловік було у, у тому самольоті мертвих, його не було. Так що поїхали об, повторно у вівторок. У вівторок поїхали, увечері привезли тіло, у середу ми похоронили.
Кілько йому году було?
дев'ятнадцять ще не було, бо то було, ми хоронили його п'ятого березня, а йому мало бути дев'ятнадцять шостого травня.
Ви часто його згадуєте?
Я кожен день, <laughs> я кожен день згадую, бо я не маю, <laughs> я не маю хлопця. Ну, що маю робити? Така моя доля.